Дивная новина нині ся явила, що пречиста Діва Мати породила сина. А як породила, лягла спочивати, а проклята жидовина шукає дитяти. Ту-ту-ту, Люська.
А далі знаєте?
А Марія встала, дитятко обняла, і з малесеньким дитятком в Єгипет тікала. Тікала, тікала чистими полями, увиділа трьох пастушків з сивими волами. Помагай вам, Боже, воли попасати, а скажіть ми, де я маю дитятко сховати. А віл сивий каже: клади коло мене, ой, не дам я любе дитя нікому від себе. А Марія сіла, сіла спочивати, аж дивиться, чистим полем вже женуться кати. А Марія встала, на ногах зомліла, я вже своє любе дитя донині виділа. Помагай вам, Боже, воли попасати, ой, скажіть нам, чи не йшла сюди Божа мати. Ішла вона, ішла у 10-ю днину, а ще несла на рученьках маленьку дитину. Стали жидовини радитись між собою, ми вже її не доженем, вертаймось додому.
А Марія стала Богу ся молити. Дай вам, Боже, щастя й долю, много літ прожити. Дай вам, Боже, щастя й долю, много літ прожити. Вже тим пастухам вона вже так. А то жидові, вона деколи казала, вона, помагай вам, Боже, розумієш? Ту-ту-ту. Але то я придумала була іншу мелодію, а я не можу нагадати. То ліпше трошки, трошки ліпший мотив на цю колядку. А щось я.
То тоже давно така та.
Це саме, лише я на іншу. Високого неба прийшла нам новина, що пречиста Діва мати породила сина. То я вже сама на цю мелодію взяла. А як породила, лягла спочивати, а проклята жидовина шукає дитяти. Ну, як легший цей мотив трошки. А Марія встала, дитятко обняла, і з малесеньким дитятком у Єгипет тікала. Тікала, тікала чистими полями, увиділа трьох пастушків з сивими волами. Це ліпший мотив і легший. Помагай вам, Боже, воли попасати, а й скажіть ми, де я маю дитятко сховати. А віл сивий каже: клади коло мене, а й не дам я любе дитя нікому від себе. А Марія встала, сіла спочивати, аж дивиться, чистим полем вже женуться кати. А Марія встала, на ногах зомліла, я вже своє любе дитя донині виділа. Вже жиди питають, знов каже: помагай вам, Боже, воли попасати. Ой, скажіть нам, чи не йшла сюди Божа мати?
Йшла вона, йшла у 10-ю днину, а ще несла на рученьках маленьку дитину. Стала й жидовина радитись між собою. Ми вже її не доженем, вертаймось додому. А Марія встала, стала Богу ся молити. Дай вам, Боже, щастя й долю много літ прожити. А ліпший цей мотив трошки. Я сама на цей мотив узяла. Ну.